Їх голкіпер Микола Кучер, номер дванадцятий, третій номер Віталій Кучер, двадцятий Максим Яценко, п'ятий Віталій Сутиський, вісімка Олександр Гибало, дев'ятий Віктор Забродський, двадцять третій Ігор Михно, сімдесят восьмий номер Іван Шарковський, головний тренер еф ка «Фокус» Максим Онуфрієнко. І зараз атака від «Фокуса», друзі, влітає гол у ворота ЮІД уже на першій хвилині. Забиває Сергій Дмитра Стрельченка, не угледів в тому моменті рикошету від ноги сімдесят другого номера. Надсилав м'яча так Сергій Гибало у бік воріт, але допоміг, так би мовити, м'ячеві опинитися у сітці саме рикошет від Дмитра Стрельченка. Зараз він один залишається. Пас пішов і тепер уже Гибало забиває. Стукався він в останній третині ефективно із Віталієм Сутиським. Третя хвилина вже. Олександр Гибало на Сергія, проходить їх взаємодія. Є Перенчук, заряджає сам. Лимар. Лимар із правої рикошетить м'яч. Гибало. Один в один Стрельченко. Гибало прокидає повз Дмитра м'яча. Пішло зміщення до центру, удар. Реагує Кашина ще. Спроба колективу «Фокус». Левчук. Ус. Ус. Ус у ближній кут. Реагує Микола Кучер. Левчук. Доставив Яценко. Максим Яценко і замикає дальню стійку, друзі. Тарас Латуринський. ЮІД забиває свій перший гол зі стартом чотирнадцятої хвилини на табло.
Падіння Фокусника. І жовта за підсумком цього моменту для третього номера ЮІД Олександра Яценка. Штрафний розіграно із Яценком. Той центром відвантажує для Олександра Гибала. Вступає в боротьбу Олександр Яценко, але Гибало підхоплює Олександра Яценка. Сергій Гибало виривається на рандеву із Кашиним. Того не переграє зараз Віталій Лимар. Лимар. Зміщення до центру. Передав м'яча Усу. Момент Уса не переграти Миколу Кучера. Триває ще атака. Пробиває. Друзі, стійка. Стійка рятує Фокус. Він міг зрівнювати перед самою перервою. Триває вже двадцята хвилина. Ще одна атака від номінальних гостей. Удар від Лимара. М'ячем. Одна із останніх атак у першій половині. Фокуса також з'являється підтримка в нашому чаті. За ЮІД Андрій Максюта вболіває. Ну а за свій Фокус Віталій Ленич. Два капітани в нашому чаті підтримують, а ЮІД таки забиває до перерви, друзі. І це за дві секунди. За дві секунди до сигналу про завершення у цих баталіях. Тож два-два. Сергій Гибало готує удар з правої. Друзі, веде ЮІД на двадцять п'ятій хвилині. Олександр Яценко замикає простріл Віталія Лимара. три два на користь. Знову Рудешко. Рудешко. Рудешко знайшов партнера, і той відгукнувся. Рахунок зрівнює Фокус на двадцять восьмій хвилині. Артур Борисов один дотик вирішує при цій.
Від кіпера відбувається розіграш у ЮІД. Точно Кашин надсилає м'яча для Дмитра Стрельченка. Стрельченко. М'яч під правою ногою і Чук. Стрельченко знову. Проходить правіше і Ковальчук із тієї бровки в ближній. Кашин закидає, він високо це робить, а ще й тут руками м'яча торкається Олександр Яценко. Ловить просто руками м'яча, друзі. І вже маючи жовту картку, робить це Олександр Яценко. сорока хвилинці три три. ЮІД виривається в лідери на дистанції другого тайму, але фокусники у відповіді він це робив, але все-таки, ну, власне, як йшов до лави запасних, то сам і певним жестом зустрів таку свою дію Олександр Яценко. Партнери вимушені захищатися у меншості. Фокус має момент. Партнер вступає замість Рудешка, а тиск е- ефективний на Стрельченка чинив фокусник, заволодів Сергій Гибало. Він вийшов. Фокусники не довели, але м'яч за ними зі стартом заключної хвилини чистого часу цієї зустрічі. Сергій Гибало виставив ногу Стрельченко. Гибало залишається з м'ячем. Латуринський долучився до боротьби. Але Гибало! Він навіть і таку передачу не дає. Це було шедеврально. Сергій Гибало здорово. І Максим Перенчук не під суперника прикривав м'яча. Емоції, реакція Максима Перенчука на адресу Дмитра Стрельченка. Рефері відразу ж із сигналом, ба більше рефері з дальньої бровки виходить у поле, виписуючи жовту для всіх усним попередженням. Обійшовся для кепа Фокуса, але зараз є жовта туди до лави запасних номінальних господарів, тільки не для Перенчука, для когось із партнерів. Зараз подивимося, кому. Гра, друзі, продовжується, тож жовта для Стрельченка за фол.